На тлі чуток про своє звільнення головнокомандувач Збройних сил України написав колонку для C N N. За словами Залужного, Україна страждає від недосконалості нормативно-правової бази та часткової монополізації оборонно-промислового комплексу, що в свою чергу призводить до проблем з виробництвом, наприклад, боєприпасів, що ще більше посилює залежність Києва від поставок союзників. Пріоритетним номером один для Зе Ес У Залужний назвав володіння навиком керувати цілим арсеналом відносно дешевих сучасних і високоефективних безпілотників. У статті Залужний окреслив три головні цілі, на яких треба зосередити зусилля у війні проти російської агресії. За його словами, у дві тисячі двадцять четвертому році ми повинні зосередити наші основні зусилля на трьох напрямках: створення системи забезпечення наших збройних сил високотехнологічними засобами, впровадження нової філософії підготовки та ведення бойових дій, яка враховує обмеження в засобах та способах їх застосування, і якнайшвидше опанувати нові бойові можливості. Також Залужний зауважив, що Україна вже володіє можливостями для знищення ворога і забезпечення існування державності. Він підкреслив, що нашою метою має бути використання моменту, максимальне накопичення новітніх бойових спроможностей, які дозволять нам менше ресурсів спрямовувати на нанесення максимальної шкоди ворогу, припинення агресії та захист України від неї в майбутньому. Разом з тим, Валерій Федорович критикує наші державні інституції за їх неспроможність підвищити чисельність наших збройних сил без використання непопулярних заходів. Ймовірно, йдеться про рейди спортзалами та перехоплення людей на вулицях. Генерал відзначив у порівнянні значну перевагу противника в мобілізаційному людському ресурсі. Він наголошує на тому, що бойовий досвід України насправді унікальний, але заради перемоги потрібно постійно шукати нові шляхи і можливості, щоб домогтися переваги над ворогом.